Слава Ісусу Христу! Сьогодні молитва Вервиці проводиться безпосередньо з каплиці сестер служебниць Непорочної Діви Марії в провінції Святого Архангела Михаїла в Бразилії. У день 11 квітня ми відзначаємо 114 років присутності сестер служебниць Непорочної Діви Марії в Бразилії. У 1911 році семеро сестер вирушили з України, несучи в серці мужність, віру та запал місії. Вони перетнули океани, не знаючи, що на них чекає, але були впевнені, що Бог їх веде. Коли їхні ноги торкнулися бразилійської землі, вони не мали матеріальних багатств, але привезли з собою безцінний скарб – бажання служити українському народові. Дорога була довгою, викликів було багато. Нова країна вимагала адаптації, зусиль і передусім непохитної любові. Незнайома мова, складні дороги, важкі умови життя. Але де була потреба, там були сестри служебниці Непорочної Діви Марії. Приймали мігрантів, навчали дітей, доглядали хворих, не втрачаючи радості свого покликання. Місце Прудентополіс і Ірасема стали їхніми першими домівками. Теплий прийом людей, феєрверки, святкові вершники засвідчував, що сестер вже чекали і прагнули, їх любили. У маленьких хатинах було, вони створювали школи, у скромних лічницях приносили полегшення недужим. У кожному жесті вони показували, що місія – це не просто завдання, а цілковите віддання себе. І сестри не були самі. Боже провидіння виявлявся на кожному кроці. Молитва підтримувала, взаємодопомога зміцнювала, спільнота йшла разом. Так, камінь за каменем, сестри будували не лише школи та домівки, а й та серця. Голос митрополита Андрея Шептицького і сьогодні відлунює: «Ваше згромадження має велике майбутнє в Бразилії». Ці слова стали реальністю. Місія зростала, розквітала, множилася.
Під покровом святого Архангела Михаїла сестри йдуть вперед, долаючи виклики з тією ж непохитною вірою, що і перші сестри. Блажена мати Йосафата прагнула, щоб сестри наслідували приклад непорочної Діви Марії, взірця чистоти, посвяти і повного віддання себе Богові. Цим ідеалом провінція святого Архангела Михаїла зростала і зміцнювалася, поширюючи свою місію. Сестри діють в різних сферах – освіта, охорона здоров'я, соціальне служіння, пасторальна діяльність у церкві та турбота про красу Божих храмів. Їхнє покликання виходить за межі лише релігійного виховання, охоплюючи також піклування про фізичне та емоційне благополуччя людей, особливо тих, хто найбільше потребує допомоги. Сьогодні ми продовжуємо жити цим складком, присвячуючи себе служінню церкви, евангелізації, прагнучи переживати і передавати Боже Слово та харизму, успадковану від блаженої Матері Йосафати. Історія сестер служебниць Непорочної Діви Марії Бразилії не лише спогляд про минуле, це покликання до теперішнього світло, яке продовжує сяяти, освітлюючи шляхи і серця. Тому ми, сестри служебничі, єднаємося в молитві, просячи миру для України та заступаючи за всіх воїнів, які щодня перебувають на фронті, щодня борючись за мир.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все повстало.
Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Сину, що нас відкупив, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив і святій католицькій вірі утвердив. І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Перше страсне таїнство: Ісус Христос молиться у Оливному саду.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, збережи нас від пекельного вогню, заведи до раю всі душі, поспіши з допомогою головном тим, що найбільше потребують Твого Друге страсне таїнство – бичування Ісуса Христа.
милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душі наші.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душі наші.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душі наші.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душі наші.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душі наші.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, збережи нас від пекельного вогню, до раю всі душі, поспіши з допомогою головно тим, що найбільше потребують Твого Третє страсне таїнство: Ісуса вінчають терням.
заведи милосердя. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай
нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого,
бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила
Христа Спаса і Збавителя душі наші.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душі наші.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила
Христа Спаса і Збавителя душі наші.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила
Христа і Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, збережи нас від пекельного вогню, заведи до раю всі душі, поспіши з допомогою оголеном тим, що найбільше потребують Твого милосердя.
Четверте страсне таїнство – Хресна дорога Господа нашого Ісуса Христа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Діво, радуйся, благодатна
Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся,
Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво,
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво,
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, збережи нас від пекельного вогню, заведи до раю всі душі, поспіши з допомогою головно тим, що найбільше потребують Твого милосердя.
П'яте страсне таїнство – розп'яття та смерть Ісуса Христа.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, збережи нас від пекельного вогню, заведи до раю всі душі, поспіши з допомогою головном тим, що найбільше потребує Твого милосердя.
Під Твою милість
Прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословена.
Намірення святішого Отча.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, сльоза промовляє, ой, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину на хресті. Ой, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину на хресті.
Дякуємо за спільну молитву і просимо надалі молитися за мир Україні. Слава Ісусу Христу!
Молимося, євангелізуємо та інформуємо.
Живе телебачення допомагає нашій церкві бути церквою глобальною.
Розповідаємо про життя церкви в Україні та світу, єднаємо людей у молитві, пропагуємо християнські цінності.
Підтримайте живе телебачення, допоможіть нам стати кращими. Складіть пожертву на сайті, підпишіться на наші соцмережі і пізнавайте мудрість церкви разом з нами.